Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 16 вересня 2021 року. Вирішив засняти коротеньке відео по малині. Сьогодні збирали. Дощить у нас, зараз сонце світить. Така оце знайшов куди. Буду ягоду вести на заморозку, бо вона мені вже вдосталь. По 60 гривень знайшов. Цю по 120 перший сорт. Зараз покажу, яка малина. Бо вина вже хватить робити. Ну і сьогодні обробимо фітоспоріном. Вон видно. Вже тут ми зачистили, всю вибрали ягоду і зразу йде обробка фітоспорінчиком. Бо на завтра дощить, треба хоча б її трохи поджаманити. Зараз покажу, яка там ягода у нас по малині. Червоного майже нема, все вибрали. Все вибрали. Така оце малина. Ну, є ще де-не-де. Де ще вибираємо. Оце тут утки повиїдали чи що. Товариш поставив. Ну ладно. Ось така от малиночка. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Ще малина буде.